Інформуємо про проведену роботу відділом економіки за звітний період. Підписано розпорядження міського голови, яким створено робочу групу щодо створення програми соціально-економічного розвитку на 2023 рік. На сьогодні опрацьовується інформація щодо наповнення розділів програми і потім буде представлено на затвердження виконавчого комітету. Закінчився звітній період третього кварталу. Підведено підсумки основних показників соціально-економічного розвитку, а також підготовлено проєкт рішення про хід виконання програми соціально-економічного розвитку за 9 місяців, який буде представлено теж на черговий виконком для затвердження. Внесено зміни до складу постійної міської комісії щодо розгляду заборгованості по заробітній платі та інших соціальних виплат. Представниками відділу економіки на минулому тижні взято участь в обласній комісії щодо погашення заборгованості по заробітній платі, інших соціальних виплат, єдиного соціального внеску та податкового боргу. 3 листопада відбулося засідання постійно діючої комісії щодо розгляду звернення суб'єктів господарювання щодо погодження режимів роботи. Членам комісії було представлено 7 заяв щодо погодження режимів роботи. По результатам роботи комісії видано всім суб'єктам господарювання погодження режимів роботи. Це продовольчий магазин, магазин по реалізації квітів, кав'ярні та кафетерії. Протягом жовтня місяця відділом економіки проведено 30 повідомлених реєстрацій колективних договорів. Всього в реєстрі знаходиться 56 договорів згідно реєстрації. Протягом жовтня два етапи на замку Паланку проходила бізнес-зустріч, яка організована Мукачівською міською радою. В цьому бізнес-зустрічі взяли участь представники відділу економіки, які представили досягнення суб'єктів господарювання і промислових підприємств основного кола, досягнення, які територіальна громада досягла у галузі виробництва, а також було проінформовано про роботу з релокованими підприємствами. На сьогодні завершилися роботи посівних озимих культур пшениці та ярого ячменю на площі 345 гектарів. Закінчується збір урожаю яблук, кукурудзи та винограду.